Всім доброго ранку. Сьогодні четвер. Четвер, чотирнадцяте, чотирнадцяте грудня. Сіла попити каву. У нас всю ніч не було світла. Тут це в нас підстанція така. Мабуть, десь закоротило і не було світла всю ніч. Добре ж, хоч уже з'явився Київстар. Хай воно сказиться. Тож так, не таксі замовити, ну нічого. З Сережею не можу зв'язатися. Він... Це ж треба перезагрузити телефон. А йому все треба сказати, щоб він перезагрузив. Це поки Славік приїде та скаже йому. Бо я собі в Фейсбуці побачила, що написали перезагрузіть телефони. Та й... А в нього ж нема Фейсбука. Та він і не знає. Ну нічого, дівчатка, живемо далі. Нічого не падаємо духом. Мені Леночка з Греції пише. Лен, привіт. Щось мені не нравиться. Що то мені не подобається твій настрой. Ну, бо все в кучу. Тут же ж, ще ж мамка, не знаю, що з нею робити. Мабуть, прийдеться в лікарню везти. Це ж везти в лікарню, Боже. Все треба брати. Вплоть до одіяла. Там на третій поверх. Чи на другий? На другий, здається. Капець. Це чи вона ще вийде? Та весело. Ну, у мене чогось сьогодні кращий настрій, не знаю чого. Бо вчора походила, поробила вправи. Через то.
Давайте. Буду снідати. І так жую перед вами. Сьогодні знову займуся рибкою, її треба розходувати, бо світла не було, розмерзлася. Зараз посмажу, зроблю заливну та й занесу знову мамки. Знаєте, думала вже сьогодні нічого не знімати. Чогось у мене вчора такий був настрій. Але подивилась, добавились у мене підписники. Навіть за вчорашній день три чоловіка підбавилось. Ну, значить, думаю, треба знімати. Бо так подумала, якщо не добавились підписники, то й не буду знімати. Оце бачу, людям, значить, подобається, значить, ми на одній хвилі з ними. З вами ми на одній хвилі. Ми живемо в одних, в однакових умовах. Буду знімати, та і все. Не дивлячись ні на що. Дякую за підтримку вам. От. Дуже дякую вам. Все, давайте, буду займатися рибкою. Посмажила рибку, зробила підливку. Зараз я віллю її у рибку, прокипить і все. Все залила і поставила кип'ятити. Прокипить хвилин п'ять, не більше. Та й буду нести. Так, погрузила рибку у корзинку. Беру з собою тонометр, глюкометр і йду до мамки. На кінець то я сьогодні включу пилісос та пробіжусь по хаті. Дома все в порядку, в Сережі все в порядку, у мамки все в порядку. Все, давайте, буду пилісосити. Так, в тій кімнаті вже попилісосила, зараз цих, в цій кімнаті і в двох спальнях. От. Потім вікна. Вікна на підвіконнях. Повитираю пиляку і на шаф, і на шафах пиляку. Все, поїхали далі. Є у мене трішки глажки. От. Все треба робити. Все треба робити для того, щоб був порядок. Воно порядок, коли в хаті, тоді і в голові порядок. Коли в хаті не порядок, то й в голові тоді не порядок. Ось так. Так. Поки що буду пилісосити.
Так, сідаю обідать. Кров'яна колбаска підсмажила і два яйця. Капуста квашена, а то аджика. Добавлю пару ложечок. І чай вже поставила. Так, все, всім смачного. Приготую на вечір із гарбуза кашу. чотири ложки пшона, це дві ложки мені, дві ложки мамки. І отакий гарбуз потерла. Вода вже кипить, зараз буду вкидати пшоно, а потім гарбуз. Кашка готова. Зараз відберу собі трішки. Тарілочку відберу, а то занесу мамки. Ось я собі відібрала, а це їй занесу. Ставлю у корзинку. Так, сідаю вечерять. Пшоняна каша із гарбузом і два яблучка запекла, і чай. І таблеточки свої. Це Магне Б шість, а це Метафора. Так, все. Всім смачного.
Так, все, дівчатка. Кашку собачкам вже зварила, посуду помила. Піду покупаюся і буду ставити вам відео. Вчора в мене такий був настрій, вже не хотіла не знімати нічого, нічого. Ну, а сьогодні, бачу, навіть сьогодні два підписники додавались. Вже в мене вісімсот п'ятдесят два. Я оце три дні назад вам говорила вісімсот сорок. Три дні чи чотири назад. Було вісімсот сорок, вже вісімсот п'ятдесят два. Так що людям цікаво. Кому не цікаво, нехай не дивиться, правильно. А кому цікаво, ви мене дивитесь, да? У мене є постійні, бачу. двадцять чоловік це точно постійних, ставлять мені лайки. Дуже вам дякую. Мабуть, ми на одній хвилі, на одній волні. Да. Все. Я теж дивлюся других блогерів, і кожен день дивлюсь, і таке, наче нічого не розповідають, а мені цікаво подивитись, чим люди займаються. Так що давайте. Буду йти, купатися, а потім ставити відео. Все. Так що спокійної нам ніченьки. Нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, до завтра, мої дорогенькі. До побачення!